З 19,5 тисяч незаконно депортованих на сьогоднішній день 500 дітей приблизно десь стільки мали змогу повернутися додому. Вже дуже авторитетні організації, Єльська школа публічного здоров'я і моніторингова місія ООН успішно збирали і збирають, продовжують збирати докази того, що ці діти, що до них застосовується системна політика їх культурної індоктринації, тобто поміщення в культурне середовище російське через шкільну програму, через патріотичне проросійське виховання, через примусову паспортизацію, що передбачає в подальшому можливість призиву чоловічої частини цих дітей, коли вони виростуть, через поміщення в російські сім'ї. Тобто це і вже представлено і в комітетах ООН, і на дуже високому рівні. І навіть Рада Європи вже в двох своїх резолюціях вона закликала до того, що Міжнародний суд, в першу чергу Міжнародний кримінальний суд, він і будь-який, який в подальшому може бути створені, вони повинні розслідувати злочини геноциду, тому що явні ознаки елементів такого злочину вже є.